В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» В одному з житомирських університетів провели круглий стіл «Плекаймо стійкість разом».
Це якраз направлення наше дня спільнодії, направлене на покращення ментального здоров'я як студентів, так і викладачів вищих навчальних закладів. Ми не можемо сказати точно, коли закінчиться війна, але ми точно маємо вже плекати сьогодні кожного стійкість, всі разом один до одного і вибудовувати систему в освіті, розбудовувати систему в освіті та турботи про своє ментальне здоров'я першочергово.
Стрес і напруга, в якій ми проживаємо, це колективна історія, тому що країна найскладніші часи зараз перебуває. Ми повинні з вами отримати всі спільний імунітет. Це як засіб для того, щоб ми залишалися при будь-яких обставинах стійкими, міцними і розуміли, що ми не можемо прогнозувати з вами, коли це все закінчиться, але точно розуміємо, що потім пізніше нам країну відбудовувати, нам в ній жити, нам її розвивати. Тому ми повинні бути ментально стійкими, стресостійкими.
Головні слухачі заходу – студенти, які дізнались багато нового для себе.
Сьогодні я вперше почув про існування «Ти як?». До цього я не чув про це. Я дізнався, що там є велика методичка, там аптечка допомоги, як вони казали. Так, я вважаю, що це корисно. Особисто зараз я навчаюся на психолога, я буду це використовувати, коли я буду пробувати давати комусь допомогу, то я буду перше акцентувати увагу на те, що існують такі ресурси.
За словами майбутнього психолога, найбільше йому сподобалась практична вправа.
Останній конкурс у нас з парасольки стійкості, парасольки «Ти як?», коли ми заповнювали, що для нас, які цінності, та треба це було презентувати. Це, я думаю, дуже важливо, коли ми напам'ятовуємо собі те, що існує, те, що для нас важливо, те, що є нашими цінностями, емоційними орієнтирами у житті.
Говорити про ментальне здоров'я та стресостійкість особливо потрібно зараз, коли країна живе в умовах війни.
Віром сьогодні за ранок 4 рази ми мали повітряну тривогу. В цей час студенти перебували на навчанні, і ми були змушені сидіти з ними в укриттях, ми були змушені про щось з ними говорити і якось їх підтримувати, не втрачаючи при цьому свій контроль і самовладнання. Тому такі дні спільнодії є надзвичайно важливими, актуальними і корисними.
Житомирська ОВА планує надалі проводити такі заходи, щоб якомога більше людей дізнавалися про всеукраїнську програму ментального здоров'я.